Дивіться, що купив собі додому. Зараз покажу. Дивіться, в мене світла немає. Що я собі купив? Установочку таку на 3,6 кВт. У мене було ДБЖ, ось воно. Ось воно моє. Но моє ДБЖ було з квартири перенесене. Так як ми вже рік живемо в будинку, нам його було вистачало, але коли відключені 4-5 годин, немає води холодної в будинку, тому що насос свердловини, він має велику потужність, ДБЖ не вистачає. Так, щоб не купувати збільшене ДБЖ, я прийняв рішення, в принципі, воно розумне, купити ось такий от фосіботик на 3,6 кВт максимального навантаження, робочий 2,2. І що у нас буде? Кіць, включиш? Включаємо насос. Дивіться, ось навантаження, бачите, іде 218 Вт зараз. Воно розряджене. Сьогодні був перший запуск. І зараз. Ні-ні, включи, включи, що включився насос. А, у мене там, блін, розширювальний великий. Зараз, напевно, треба буде довго чекати, поки включиться. А, ось включився. Бачите, пішло навантаження 1700 Вт. Це включився свердловинний насос, і у нас все працює. Отаку от штуку придбав. Вони у нас є в продажі, друзі. Кого цікавить, отакий от фосіботик на 3,6 кВт може стати вашим. Особливість його на ДБЖ. Блок безперебійного живлення плюс інверторний акумулятор плюс ДБЖ — це класно, але зарядний ток, який приймає акумулятор, видає ДБЖ 10 А. А тут може приймати до 2 кВт. Тобто воно заряджається за 1-2 години, і у вас знову є ємність 100% акумулятора. Класна штука, буду тестити, розказувати.